Excuse me?
Yes.
Do you speak English?
Yes.
I'm street photographer.
No, no, no. Have no time. No time.
I will take picture anyway.
Можна вам задати питання?
Так, можна.
Дівчина десять з десяти, але вона не була в таборі BeAlive. Ви б з нею зустрічались?
Ой, це прям, ну, дуже складне питання. Я думаю, те, що навряд чи, тому що, ну, як це не бути в такому офігезному таборі BeAlive? Якщо вона була, все, вже можна отак от делать, кольцо знімати, отак от золотеньке таке хоба, і отак от надівати. І, і чиназис.
Доброго дня. Доброго.
Можете показати мені кімнату за Мівіну?
М, Надо подумати за мівіну. Блін, ну це так дуже. Добре.
Ходімо тоді.
Ходімо.
Незважаючи на рани у долонях моїх.
Так, заходимо. Ой. Все нормально. Так, ось тут я розмістила полицю, дуже зручно заряджати телефон, якщо потрібно. Тут в мене косметичка різна, там, наприклад, різні кремчики, вони, ну, потрібні кожній дівчинці. От, отакі от різні штучки. От така полиця має бути в кожної дівчинки. З минулого року, коли я драїла, то я думаю, в цьому році, може, потрібно буде ним скористатися, там, допомогу якусь, а може ні. Я не... Так, ну, в принципі, я думаю, що потрібно почати з речей. М- ем, ну, е, я люблю такий більш класичний гардероб. Ну, наприклад, ось цю футболочку Balenciaga я купувала, ну, не пам'ятаю, десь сорок п'ять тисяч доларів. Вона була так, знаєте, там на щоденно можна піти, вона така стильненька. Е, а ось цю таку рубашечку там я купувала навіть з цієї сторони. О! Ем, оце сьогодні борщ, мабуть, їли, то я не знаю. Да. Вот, ну вона теж така. Е, а оці, до речі, носочки, вони коштували, я пам'ятаю, десь на розпродажі, но мені... Е, ну, в общем, класні носочки, ви поняли. Вот. Так, ідемо далі, покажу вам. Ось тут в мене вікно, вночі тут дуже добре видно зорі. Панорамне вікно, я зараз вам покажу. А, в мене тут моль живе, це просто... Да, вот.
Ось таке вікно, там можна вишеньки поїсти. На цьому ліжку я сплю, і в мене завжди стоїть отакий от рюкзачок. Знаєте, в таборі дуже є багато, буває, загруженостей, то я його постійно вдягаю і там все необхідне ношу з собою. Така дуже потрібна річ. Це моя постіль. Ой, ну, там, <laughs> ну, це буває, я там ночі хочу їсти, то цей обов'язково реквізити. Ну і знаєте, так як ми мало спимо, то в принципі таке ліжечко, воно є зручне, тому що я зараз вам покажу, дивіться, рюкзачок отако вдягаєш просто, і ти можеш просто його використати, навіть якщо є як подушечка, і ти спиш. І якщо раптом тобі потрібно бистро, ось на рацію приходить якесь повідомлення, ти можеш швиденько просто раз, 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 і ти побіг уже, і все.
Скажіть, будь ласка, скільки потрібно коштів для комфортного проживання в таборі?
А, ну, мені здається, якщо це п'ять днів, то, в принципі, п'ять тисяч доларів на день – це прекрасно. Ну, і ще можна там дві-три тисячі доларів на якісь смаколики. Це топ.
Все, супер, дякую.
Я Ніколас Карма. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук? Я тисячу разів бачила вашу програму і нарешті я вас зустріла. Це просто муа, я як знала. У мене ось така є блюз, такий шикарний колір. Я її купила в секонд-хенді всього лиш за сорок гривень. Потім також я в секонд-хенді знайшла ось такі штані. <laughs> Ось такі. Також е, взуття в мене з Lady Boom триста гривень. Є сережки ось такі. Вони з AliExpress і коштували всього сорок гривень.
Тобі так багато сил, безумовної краси, все тепло твоє неси вже від завтра.
А, там коров погнали. <laughs> Череда, так сказати.